Граблі. Танці по граблях. Бум, калать, бабах. Вже вмію між грабель. Все ж боляче довбе. Хочу так навчитись поміж грабель крутитись, щоб це вдавалось хвацько, та б'ють усе ж зненацька. Вірю, що навчуся, якщо зовсім не вб'юся, бо що нас не вбиває, те сили добавляє. Чому ж нема вже сили? Вже ці граблі втомили. Що ж роблю я не так? Чому ж завжди в просак? Які ще вміння треба, щоб прихилити небо, щоб милостивим стало, і ті граблі пропали? Ще трохи потанцюю, хоч боляче лупцюють, чи, може, перестати і граблі поприбирати? Коли знайшовся спокій, затишний, глибокий, граблі вдалось прибрати і надійно крокувати. І на шляху до себе уже грабель не треба, тому ідем спокійно, шлях без грабель вже вільний.